Так, що це тут розкидане? Якесь сміття. Друзі, ну що, сьогодні йдемо в одне із моїх улюблених місць. Ось рябина у когось. Горобина, по-моєму, да, вона називається по-українськи? По-моєму, горобина. Берізка яка гарна. Так, сонечко там вже заходить. Люблю я чорнобривці, дуже класні, дуже такі красиві. Так, ну що, біжимо. Сподіваюся, що ми ще застанемо сонечко, прям ще хоча б трошечки пару хвилин його так побачимо. Але знов трохи запізнююсь на захід. Друзі, всім привіт, вітаю з Харкова. Дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Так, щось у мене вже соплі починаються. Я так трошечки підвдягнулася, одягла жилетку. Хоча на вулиці 20, ну зараз 20, ще поки сонечко, зараз сонечко сховається і все. Буде дуже холодно. Десь там 15 градусів. Тому вдяглася. Йдемо по приватному сектору. Не один раз сказала, що мені подобається ходити по приватному сектору, роздивлятися всякі будинки. А ще як вони такі гарні, та ну ви що? Друзі, як ваші справи? Пишіть мені в коментарях, чим займаєтесь, як почалася ваша осінь. О, ці дерева, які мені подобаються, ми з вами вже проходили повз них. Я казала, що листя трохи на вербу схоже, але не верба. Це якісь такі, знаєте, у них такий ствол, як у оцтових дерев, а листя таке якесь кручене. Ну, цікаве. Так, ну знову поки нікого немає, не бачу. Так, йдемо. Дивіться, який шиповник. Ух ти.
Величенький такий кущик. Зараз покажу його так що. Дивіться, який великий. Угу. Так, знову, поки не вимикаю камеру, яблучка попадали вже, трохи ще залишилося. Зовсім трошки. Так от, я кажу, що коли сонечко ховається, то в нас, ну, прям так, знаєте, різко плюс 16-15, менше і менше. Вночі десь там 8-9 вже градусів. Але, ой, дивіться, як гарно. Вау! А що це? Це м'ята, по-моєму, чи що? А понюхати її можна? Ні, це якась... Але вона пахне як м'ята. Я не знаю, що це таке. Але так, гляньте, як гарно виглядає. Ой, дуже подобається. Не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть в коментарях, що це може бути. Але, ну, дійсно пахне так м'ятою, мелісою. Ну, можливо, м'ята. Я ще тільки що забігала в АТБ, бо тут є АТБ. Коли я оце приїжджаю, щоб піти сюди на кар'єр, <laughs> на захід сонця. І тут у них є АТБ. І в них, до речі, так, знаєте, дуже так цікаво, немає ніяких таких магазинів, це тільки АТБ. Ну, як знаєте, ото у селі є один магазин і все. І ото тут такий район, що тільки АТБ. І ото люди виходять так, що ходять тільки, ну, тільки в одно АТБ. У нас закінчуються паперові рушники, тому я забігла, взяла ось паперові рушники. Там потім побачила, дуже люблю серветки, там вологі буває, беру вони 15 штучок в упаковці. І дуже класна буває акція, коли <laughs> вони по 4 гривні. Це прям взагалі, знаєте, ну, зараз вони там по 6, по-моєму, ну, теж мені подобаються такі антибактеріальні, вони класні, гарно так приємно пахнуть. От таке, знаєте, вологі серветки ще купила. І побачила по знижці, зараз у них там заморожені крабові палички, 500 грамів коштують 68 гривень, то я вирішила взяти, тому що в мене вдома є кукуруза. От, і я думала зробити крабовий салат, можливо, трохи так.
От так що так, друзі. Так, я сподіваюся, що ми зараз застанемо ще сонечко трошки у людей, як це їх називають, ну, взагалі сентябрини їх називають ці квіти. Не знаю, як правильно на українській мові вони будуть звучати, але я знаю, що їх сентябрини називають. Вчора забрала одну посилку поки що. Oriflame чекаю іще одну. І повинен ще прийти мені Avon. Так, підходимо до будівництва, яке тут, ну, я думаю, що воно заброшене. Це 100%, просто зупинилося і все. Ось там буде у нас захід сонця. Так, ну що, ну хоча б трошки зараз, можливо, ми застанемо, побачимо. Бо я так, знаєте, вирішила, я взагалі сьогодні повинна була відносити дівчинці парфуми, а вона калина, показувала я вже цю калину, ще покажу. Гарно як. А вона не змогла сьогодні, і тому я вирішила, думаю, раз я вже зібралася, і якраз мені потрібно було в АТБ, а потім я думаю, АТБ є там, куди я ходжу на захід сонця, на цей кар'єр, думаю, піду подивлюся, можливо, і встигну <laughs> на цей захід. Так, сьогодні я вже в кросівках вирішила одягнутися, так, знаєте, щоб тепліше було, бо гляньте, скільки мошок. І вон сонечко. Так, якась компанія там ще йде. Так, ну що, друзі, ми встигли на трохи заходу сонця. <laughs> Зараз покажу. Так, там вже хтось стоїть теж, дивіться. Гарно, якраз встигли. Саме коли воно сідає.
Дуже гарно. Дивіться, скільки мошкари. Гарно, гарно. Дуже. Ця водичка. Зараз захід сонця в нас саме в Харкові у 18 сьогодні було, у 18:56. Ось так. Я дивилася. Поки що на вулиці так тепло. Ну, може, і ще й за того, що я і вдіта добре. А жилетка все-таки спасає мене. А ось вчора, які були хмаринки, і ось я думала так, що якщо б я вчора була на заході сонця, то як це було б ще красивіше. Ну, воно і так гарно. Кожен захід сонця по-своєму гарний. Тому треба насолоджуватися будь-яким заходом сонця. А ми, можливо, зараз ходімо там з іншої сторони. І, можливо, о, тут якраз водичка. Може, зараз тут стану, трохи так ще познімаю. О, тут водичка. Звичайно, там краще, <laughs> куди я підіймалася, але там люди, я не хочу їм заважати. Качечка поплила, дивіться. Зараз ми її. Он вона. <laughs> Гарнюня. Поплила. Мошкари, звісно, оце <laughs> дивіться, скільки їх. Ох.
Люблю я заходи сонця, подобається мені. Така тиша. І тільки десь оці пташки трошечки щебечуть. Комарі починають кусати. Угу. А вони все за своє. Це дикий виноград такий поплівся. Мошкари стільки, ну, це я вперше стільки бачу дуже багато. Ну, я розумію, що тут біля води вони, але ну, це прям взагалі, дивіться, рой цілий. Ого. Дуже гарний тут такий краєвид. Хоч і оце тут, ну так, я думаю, ви розумієте, що будь-де буде усіляке буде і сміття, і, ну, все що завгодно, але, ну, треба дивитися на <laughs> гарні речі. Я думаю, що кожен для себе завжди знайде щось гарне, красиве будь-де. Так, мені дуже подобається тут. І я прям дуже рада, що я знайшла для себе, відкрила це місце, що можна і ще тут дивитися на заходи сонця. Бо там, куди я ходжу на те озеро, там захід сонця ось саме ось так, щоб подивитися, щоб сонечко прям заходило за обрій. Ні, такого там немає. А, можливо, там буде аж десь, я не знаю, можливо, в жовтні, може під листопад десь так. Я просто так пізно там не була саме увечері. Ну, я маю на увазі там десь в кінці жовтня або в листопаді. Я там була просто вдень.
Коли вже так дуже похолодало. От тому не знаю, треба буде за цим спостерігати мені, і якось я теж хочу, якщо там буде видно захід сонця, то на тому озері обов'язково я піду і засніму. Так, ну що, друзі, ось такий у нас з вами вийшов дуже, дуже такий маленький буде <laughs> мініатюрний цей влог, але я просто хотіла, я ж кажу, що ось так вирішила, думаю, поїду, поїду, подивлюся, як тут буде сьогодні, який буде захід сонця. І думаю, візьму вас з собою, тому що, я думаю, все одно всі <laughs> люблять дивитися ці якісь такі гарні краєвиди, це заспокоює, ми від цього релаксуємо, тому що в наш час зараз треба хоч якось заспокоюватися. Ось тому, а це заспокоює, надихає, і тому ось так, друзі. Тому дуже вам дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Підписуйтеся, хто ще не підписався, тому що я ж кажу, багато хто дивиться, а <laughs> не підписується. Підписуйтесь, я буду робити іще якісь цікаві відео, буду теж ще якісь там влоги ці робити. Будемо ходити з вами дивитися. Дуже дякую вам за вподобайки, за те, що пишете коментарі. І пишіть коментарі, як ваші справи, чим ви займаєтесь цією осінню, як вона у вас проходить. Дякую, що додивились це відео. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, друзі. Це найголовне зараз. І до нових зустрічей. Всім пока-пока. Треба бігти, поки комарі не закусали. І ще й ці мошки починають кусати. Ну, їх так багато, ну це прям взагалі.